Без сумніву, одним з найвідоміших з усіх модів, що стали окремою грою, залишається Counter-Strike. Гра спочатку була модифікацією для багатокористувацького режиму Half-Life. Counter-Strike з'явилася у 1999 році, і для її творців це був лише третій мод. Його розробкою займалися Мінглі та Джес Кліф, які до цього активно експериментували зі створенням змагального моду для Quake 2. Уже в 2000 році Valve бачить потенціал і купує права на подальшу розробку та випуск повноцінної гри. Вражаючий успіх Half-Life та доступність SDK набору для створення модів надихнули їх на новий проєкт. Сьогодні серія ігор CS по праву вважається найпопулярнішою серед багатокористувацьких шутерів в принципі. Вітаю, піпле! Звісно, Counter-Strike мало кого здивуєш, але в цьому відео я розкажу і про інші повноцінні тайтли, народжені з модів. Тож тисніть вподобайку та підписку. Окрема дяка всім спонсорам та патронам за можливість доєднуйтеся, і розпочинаємо. Half-Life взагалі стала великою рушійною платформою для створення модів, причому в абсолютно різних, здавалося б, обгортках. Так, у багатокористувацькій грі Chivalry Medieval Warfare важко впізнати Half-Life 2, але колись вона теж була модом для цієї гри. Chivalry – гра про середньовічні бої, що зовсім відрізняється від оригінального сеттингу. Гра виросла з мода Age of Chivalry для Half-Life 2 і вийшла як самостійний проєкт на ПК у 2012 році та вирізнялася своєю реалістичністю, як пишуть багато хто. До речі, саме про Chivalry говорять як про щось таке, з чим фани перегнули палицю. Гра стала не просто шутером, а екшеном від першої особи в середньовічному сеттингу. У Age of Chivalry гравці замість вогнепалу юзають мечі, списи, щити й арбалети, тож тут бої перетворилися на масштабні середньовічні битви. Можна обирати з кількох класів, кожен з яких має свої особливості в бою, солдати відрізняються типом броні, видом зброї і маневреністю. Цікаво, що гра дозволяє не лише битися, а й, наприклад, захоплювати замки, будувати мости тощо. Взагалі, ця модифікація була створена кількома друзями, які навряд чи очікували такого успіху, але вони його отримали. Тож згодом з'явилася повноцінна гра Chivalry Medieval Warfare, розроблена командою Torn Banner Studios. Вона перенесла оригінальну концепцію на новий рушій, покращила графіку і розширила бойову систему. Кажуть, що і зараз працюють над сиквелом, що продовжить історію успіху досить великої модифікації. Та чи так це, побачимо. Не всі моди створені змінити гру до невпізнаваності і тим паче стати окремою великою грою, але всі вони привносять щось новеньке. Знайти такі на просторах інтернету допоможе DLCfun. Платформу засновано 4 грудня 2023 року в Україні з метою зручного поширення модів серед ком'юніті на мультимовній основі. Вже зараз він має зручний пошук за назвою, фільтрацію за типами і версіями ігор, сортування за рейтингом і новинками. Містить понад 200 тисяч модів та аддонів для 245 ігор з моментальним завантаженням та оновленням щодня, зі зручною системою рейтингу, до того ж демо та описи усіх аддонів на сайті є і зрозумілі інструкції зі встановлення. Важливо, що сервіс не має обмежень на завантаження, а всі моди перевірені на віруси.
До того ж, на сайті можна залишити відгук, поставити запитання розробникам, додати до вибраного чи підписатися на новинки. Все для зручності. Також DLCfun буде цікавий і розробникам тих самих аддонів, адже співпраця з сайтом допомагає монетизувати свою діяльність авторам, а гравці, в свою чергу, отримують більше модів безкоштовно. Посилання на платформу лишу в описі, а ми йдемо далі. Щоб відразу розбавити Half-Life, бо про неї буде ще багато, розкажу про ще одну платформу для модів у вигляді Elder Scrolls. Nehrim:At Fate's Edge, розроблений командою Sure AI, є ще одним прикладом того, як модифікації можуть стати окремим ігровим всесвітом. Мод, випущений у 2010 році, створює враження повноцінної гри зі своїм унікальним світом, історією та персонажами, абсолютно не пов'язаними із серією The Elder Scrolls. Sure AI взяла за основу рушій TES 4 Oblivion, але створила нову гру, яка більше нагадує якусь готику, ніж TES. Nehrim пропонує професійне німецьке озвучення, переклад на кілька мов та власний музичний супровід з понад 50 треками. Також мод з'явився у Steam, що зробило його ще доступнішим для гравців. Хоча Nehrim:At Fate's Edge є глобальною конверсією і все ж потребує TES 4 Oblivion для запуску, її можна виділити як абсолютно окрему гру. Модифікація DayZ, створена Діном Холлом, привернула увагу понад мільйона гравців всього за місяць завдяки концепції постійного напруження, типу зомбі навколо, обмежені ресурси, потенційно небезпечні гравці. Загалом це працююча система, а на свій час та гра взагалі стала такою, яка матиме величезний вплив на кілька популярних жанрів в майбутньому. Не дивно, що проєкт врешті-решт перетворився на повноцінну гру. Хоча вона довго була в ранньому доступі і стикалася з численними технічними проблемами. Таким чином, реліз відбувся лише в 2018 році, коли гра вже втратила частину початкового імпульсу, я б сказав, навіть велику частину, і увагу аудиторії. Проте DayZ заслуговує на визнання. Її концепція виживання на великій карті і постійного пошуку екіпіровки заклала основи для цілого жанру, з якого виросло кілька надзвичайно популярних ігор, які ми знаємо зараз. І всі ж знають, хто був перший, так. Хоча DayZ була популярною, багато хто потурав за відсутність змагального елемента. Брендан Грін, відомий під ніком PlayerUnknown, теж це помітив, але він не лише мріяв про зміни, а знав, як їх реалізувати. Так, пані та панове, зараз, мабуть, лише олди пам'ятають, що PUBG – це творіння Брендана Гріна, і Крафтон тут ні до чого. Грін створив мод для моду, виходить, що DayZ Battle Royale на рушії Arma 3. Назва Battle Royale відсилає до японського роману «Королівська битва» Косюна Такамі 1999 року, який пізніше екранізували у одноіменному фільмі вже в 2000 році. Ця концепція змагання, де ти сам за себе, стала основою для нового жанру. Пізніше потенціал модифікації помітила Sony, яка запропонувала Гріну проконсультувати розробників H1Z1, що намагалися в ту саму концепцію. Хоча Грін отримав можливість реалізувати частину своїх ідей, справжню свободу для реалізації своїх амбіцій він знайшов під крилом Bluehole.
З фінансовою підтримкою та повною творчою свободою народився PUBG – Battle Royale зі сковорідками і короткими спідницями, куди ж без них. Але ж знову таки лише олди пам'ятають справжні культові скіни, які несли справжню цінність, не бувши в кольорах дитячого поні. Ця гра, названа на честь ніку автора, стала справжнім феноменом свого часу і першопроходцем жанру. Повернемося до Half-Life 2, яка залишила свій слід і в жанрі інтерактивних історій. The Stanley Parable, яка вийшла в Steam у 2013 році, 2 роками раніше була всього лише модом для тої ж Half-Life 2. У цій грі гравець керує офісним працівником на ім'я Стенлі, який змушений робити неочевидні вибори з непередбачуваними наслідками протягом робочого дня. Сподіваюся, я правильно пояснив. Гра здобула популярність завдяки чудовому наративу та гострому гумору. Але з чого все почалося? 19-річний Дейві Рейден мав амбітний план потрапити в ігрову індустрію і вразити як геймерів, так і критиків. Отже, він захотів створити проєкт, який змусить гравців задуматися, що станеться, якщо вони вирішать не слухати розробників. Без попереднього досвіду в програмуванні Рейден вирішив вивчити рушій Source самостійно, який привернув його увагу своєю гнучкістю. Після тривалих зусиль і тестування серед друзів і з'явилася модифікація The Stanley Parable. Мод одразу ж здобув популярність, що спонукало Дейві відмовитися від планів переїзду до Австралії і зосередитися на розробці своєї гри мрії. Для цього він залучив досвідченого розробника Вільяма П'ю. Хоча Рейден хотів перенести всі елементи без змін, довелося ж повністю переробити гру. Після 2 років наполегливої праці та перебування на Steam Greenlight, The Stanley Parable нарешті побачила світ у повному вигляді. До речі, у 2022 році вийшов ремейк під назвою The Stanley Parable Ultra Deluxe. Гра також стала феноменом в індустрії. Про неї я розповідав в ось цьому відео. Раджу глянути, там таких проєктів більше. Звісно, не можу не сказати про Black Mesa. Це повністю переосмислена версія оригінальної Half-Life. Фактично, ремейк гри, створений фанатами. Розробники зберегли оригінальний сюжет, але розширили локації, оновили графіку, покращили звук і геймплей, тому загалом можна назвати її окремою грою. Гра перебувала в розробці близько 8 років і вийшла на ПК лише у 2020 році. Після релізу проект отримав масу позитивних відгуків, оскільки для багатьох Black Mesa стала чудовою можливістю пережити знайому історію, але в оновленому вигляді, поки Габен думає над народженням Half-Life 3. Garry's Mod – це дуже відома пісочниця, що дозволяє гравцям створювати власні рівні та цілі ігри на основі рушія кого-чого. Так, знову Half-Life. Розроблена Гаррі Ньюмансом, гра вийшла у 2006 році і досі залишається популярною завдяки безмежним можливостям для творчості. У Garry's Mod без перебільшення можна проводити будь-які маніпуляції з об'єктами та персонажами з ігор на рушії Source. Гра має понад 5000 ігрових режимів, а один з найпопулярніших із них називається "Полювання на предмети", якщо правильно перевів, навіть надихнув інші ігри. Half-Life стала основою для створення безлічі унікальних ігор, повторюся. Завдяки цим іграм можна досліджувати знайомі локації в новому світлі, пробувати нові жанри або просто насолоджуватися ностальгією.
Team Fortress певною мірою повторила шлях Counter-Strike. У 1996 році з'явився змагальний мод для Quake, де дві команди змагалися між собою у різних режимах. Проект настільки сподобався гравцям, що розробники вирішили створити продовження. Успіхи Джона Кука та Робіна Волкера привернули увагу знову ж таки Valve, яка не лише викупила студію, але й дала дуету можливість завершити свою роботу. Завдяки такій підтримці ідея поступово перетворилася на повноцінну гру. Якщо вам не набридло слухати Valve і Half-Life, то можете подивитися ще ось оце відео, яке нещодавно вийшло, про те, яка це компанія і що від неї чекати. Спочатку автори, які мали великий вплив на процес, не хотіли пов'язувати свій проект з Half-Life безпосередньо, проте у 1998 році компанія Гейба Ньюела все ж перенесла покращену версію модифікації у цей всесвіт, перейменувавши її на Team Fortress Classic. Розробка багатокористувацького шутера тривала цілих 9 років, але результат того вартий. Team Fortress 2 не лише досі залишається відомою грою, а й має величезний вплив на весь жанр командних шутерів в принципі. Саме вона надихнула на появу таких популярних ігор, як Overwatch чи Valorant. Друзі, маленький важливий відступ. В межах Ukrainian Games Festival організатори збирають понад 1,5 мільйони гривень на FPV-дрони для ГУР. Звісно, самостійно це зробити дуже складно, тому залучаються дружні банки ігрової спільноти. Мій канал теж бере участь, і для нього стоїть не менш амбітна ціль у 15 тисяч гривень на момент запису. Але маю надію, що до закінчення ми назбираємо навіть більше. Підтримуйте цей збір за посиланням в описі, адже це важливо для країни, для фестивалю і для мого каналу, зокрема. Дякую. Слава Україні! Завершуємо з рушієм халви. The Ship стала однією з перших ігор, що адаптувала популярну колективну гру «Мафія» в ігровий формат. Розроблена невеликою командою Outerlight і випущена у 2006 році, вона використовує рушій Half-Life 2, знову ж таки, але концепція також тут значно відрізняється від оригіналу. Гравцям необхідно виявити і вбити кілера серед пасажирів круїзного лайнера, при цьому сам кілер має таку ж мету щодо іншого пасажира. Гравці мають лише скромний опис жертви і базовий набір гаджетів для виконання завдання. У The Ship гравцям потрібно також піклуватися про свого персонажа, забезпечуючи його їжею, водою, настроєм та потребами в спілкуванні і навіть туалеті, що є такою певною особливістю гри. Важливо дотримуватися правил пристойності, оскільки будь-яке підозріле поводження, як ото умовне виявлення пістолета чи відмичок, може привернути увагу охоронців або інших пасажирів, а це може призвести до викриття або ув'язнення персонажа. Ця концепція інтегрує елементи соціальної взаємодії і стратегії, які ви вже певно зрозуміли, передує таким іграм, як Among Us або Dread Hunger. Epic Games має традицію проводити конкурси модерів Make Something Unreal, де ентузіасти демонструють свої найкращі модифікації, створені на Unreal Engine. Переможці отримують ліцензію на комерційне використання рушія та грошовий приз. Мод Red Orchestra Combined Arms взяв участь в одному з таких конкурсів і отримав численні схвалення, що дозволило йому стати тріумфатором змагання. Автори витратили призові гроші на створення нової студії Tripwire Interactive і швидко приступили до перетворення свого мода в гру.
Розробка тривала до 2006 року, і в результаті вийшов тактичний шутер від першої особи, події якого розгортаються на східному фронті Другої світової війни. Red Orchestra Combined Arms відрізняється від інших подібних ігор підвищеною складністю і деталізованою місцевістю, змальованою на основі супутникових знімків. 2006 рік, на хвилиночку. Комерційна ліцензія рушія Unreal продовжувала приносити користь Tripwire Interactive, а точніше гроші, тож розробники звернули увагу на інші цікаві модифікації для Unreal Tournament, яку обожнюють досі. Я знаю, що ви мене не виправите, бо я не помиляюся. І в результаті їх зацікавив мод Killing Floor. Творця цього мода також запросили приєднатися до команди. Killing Floor зосереджений на постійних боях із зомбі, де гравець мчить по локації і знищує все, що має хоч якісь ознаки життя. Йому в цьому допомагає великий арсенал вогнепальної зброї, поліпшень і спеціальна механіка уповільнення часу, яка рандомно виникає і додає таким чином в бій якусь хаотичність. Усі елементи оригінальної модифікації були повністю оновлені, і простенький мод перетворився на кооперативний горор-шутер під назвою Killing Floor. Гра виявилася дуже успішною і швидко здобула популярність серед фанатів кооперативних ігор і любителів жанру в цілому. Tripwire Interactive вирішила не зупинятися на досягнутому, звісно, і розпочала розробку продовження. Тож у сиквелі було додано більше динаміки, нові локації, противники та види зброї, що ще більше сподобалося аудиторії. 94% позитиву в Steam, на хвилиночку. Також світ чекає третю частину, і не дивно чому. На початку говорив, що всесвіт Elder Scrolls також відкритий для модів, так от підтверджую це далі. The Elder Scrolls 5 Skyrim увійшла в історію як гра, яка породила безліч мемів, історій та видань. До того ж, її популярність продовжує жити завдяки ентузіастам і творцям модифікацій, які перетворили і без того велику гру на справжній конструктор. На базі Skyrim створені численні моди від пародій Sekiro Shadows Die Twice до повністю нових квестів і озвучених персонажів. Одна з таких модифікацій і перетворилася на повноцінну гру, яка вийшла у 2021 році. У 2015 році австралійський розробник Нік Пірс створив модифікацію The Forgotten City, яка швидко здобула популярність, набравши понад 3 мільйони завантажень. Цей успіх привернув увагу авторитетних премій, в результаті чого Пірс отримав кілька нагород, а також грант від Epic Games і можливість використовувати Unreal Engine. Зібравши маленьку команду з чотирьох осіб, він вирішив втілити свою мрію в реальність. Цікаво, що Пірс мав певні побоювання щодо можливих юридичних проблем з Bethesda, яка могла б зажадати закриття розробки через порушення авторських прав, і в неї швидше за все це без проблем вийшло б. Проте, на його подив, компанія дала добро на проєкт, але з умовою не видаляти оригінальний мод, підкоригувати сценарій та заборонити згадувати про The Forgotten City на сторінці модифікації. Результатом стали задоволені фанати, нові модельки персонажів і перетворення двемерського міста на давньоримську цивілізацію.
Та дехто пішов ще далі у світі модифікацій для Skyrim. Перепрошую за хаотичність, але так навіть цікавіше. Дивіться, не тільки The Forgotten City, але й інша популярна модифікація, про яку я говорив вище, Nehrim:At Fate's Edge, також здобула визнання. А зараз поговоримо про її сиквел Enderal: The Shards of Order, яка перетворює вже звичний Skyrim, а не Oblivion, до невпізнання. Над ним працювала студія Sure AI, вже відома нам з цього відео, протягом 5 років. І результатом стала гра з повністю переробленим геймплеєм, прокачуванням, бойовою системою, механікою швидкого переміщення навіть, а також новими персонажами, расами та зброєю і купою, купою іншого. Історія Enderal: The Shards of Order оригінальна і розгортається на планеті Він, а у 2016 році навіть було випущене доповнення Forgotten Stories, яке розширило вже розширену модифікацію, повернувши вирізаний контент і додавши новий. Серед нововведень, до речі, був і секретний фінал. Гра стала настільки популярною, що отримала власну сторінку в Steam і, уявляєте, на неї також створюються моди. Цей ланцюг, здається, буде нескінченним. До речі, модифікація доступна безкоштовно. Ну невже я міг не сказати про неї? Родоначальником жанру став мод для Warcraft 3. Хоча не всі застали першу версію Dota, Dota 2 досі захоплює геймерів по всьому світу і є однією з найпопулярніших кіберспортивних дисциплін. Сьогодні складно визначити, яка з цих ігор набрала більше фанатів за весь час існування: оригінальний Warcraft 3 чи багатокористувацька бойова арена Defense of the Ancients, яка трансформувалася в Dota. Але так, я не міг її не згадати, хоча б на завершення. От тепер на цьому в мене все. Діліться думками в коментарях, можливо, ви ще знаєте приклади модів, що стали повноцінними іграми, тож їх теж напишіть, буде цікаво почитати. Підписуйтеся на мій TELEGRAM, де я більш оперативно з усіма комунікую. Окрема дяка всім спонсорам та патронам, що доєдналися до фінансової підтримки каналу. Якщо у вас є бажання та можливість, саме час це зробити. Для мене це дуже важливо. Також тисніть вподобайку та підписку, бережіть себе і побачимось.